Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo. І в сьогоднішньому відео ми, звичайно, будемо розмовляти про Aleo. Я би хотів з вами зачепити таку цікаву тему про те, для чого потрібен Zero Knowledge, а насамперед навести там деякі приклади для цього. Одні з таких прикладів слугують це те, що, наприклад, в медицині може бути Zero Knowledge дуже застосовано широко, тому що, наприклад, ви є пацієнтом певній лікарні і ви не хочете розголошувати, що ви там маєте якісь там свої певні проблеми, певні характеристики. Технологія Zero Knowledge нам дозволяє це зробити, щоб лікарі бачили те, що у вас є, але без вашої якоїсь суперконфіденціальної інформації. Тобто це все відбувається доволі приватно. Також це може застосовуватись в будь-якій ланці, де це є якась комунікація людина і людина, чи державна система і людина. Це доволі круто, тому що ми розуміємо, що це дозволяє зберегти певну ту конфіденційність на тому рівні, на якому потрібно. Я хочу, друзі, зазначити, що щоб детальніше це обговорити чи прочитати про це, ви можете зайти на офіційний блог Valeo. Valeo є свій сайт aleo.org. Там доволі